Такер Карлсон взяв інтерв'ю Вадима Новинського, українського мільярдера і депутата, який втік за кордон. Я просто скажу от заголовки. Ну, по-перше, Такер Карлсон сказав, що чи ви знаєте взагалі, що Зеленський оголосив війну в Україні християнству, не більше, не менше. І там далі по заголовках, що Зеленський намагається заборонити християнство в Україні, ну і так далі, і тому подібне.
Я думаю, що Такер Карлсон російська агентура, в якій формі, чому його завербували, чи за гроші, чи за переконання, чи за шантаж, чи ще за якісь речі, я поняття не маю. Вадим Новинський є відповідальним за утримування однієї з найбільших антиукраїнських шпигунських мереж всередині України. Нам потрібно працювати з іншими блогерами, американськими медіа, пояснювати їм позицію України, пояснювати, що в нас відбувається. Це все боротьба пропагандистська, якою Росія дуже вдало володіє, платячи або американським блогерам, або запускаючи Russia Today, Sputnik, або працюючи в соціальних мережах, в мережі X, створюючи власні мережі, такі як Telegram, працюючи в TikTok. Це величезна інформаційна машина, це війна така гібридна, і в кожній війні деморалізувати противника, обрехати його, залишити його без союзників завжди головною ціллю того, хто воює. Росія це ефективно робить. На цьому фоні ми захищаємося, на жаль, неефективно. Хоча, здавалось би, маємо владу, яка прийшла з медіа і мала би усвідомлювати і розуміти, і наскільки це важливо, як це зробити. Але вони не думають про це.